Добрий день, любі малята! Прийшов час музичного заняття, і я запрошую вас на музичне заняття, яке починається, як завжди, з ритмічної вправи. Під музику ми крокуємо, а якщо музика зупиняється, ми стоїмо. Ви всі знаєте, що музичні звуки бувають високі, низькі, довгі, короткі, тихі, голосні. І зараз ми прослухаємо музику і проплескаємо ритмічний малюнок цієї музики. Прийшла весна, всі радіють сонечку, теплу, розпускаються квіти, зеленіє травичка. Давайте заспіваємо веселу пісеньку, зустрічаємо весну.
Сьогодні дуже весело в Дитячому садку. Співаємо весняночку, ми дружно отаку. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток. Весною гарні квіточки повсюди розцвітуть, метелики і пташечки літають там і тут. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток.
Молодці! Ви дуже гарно співали. А ще я хочу, щоб ви повеселилися. Давайте ми затанцюємо парами веселий-веселий таночок.
Пари стали, посміхнемось, почали всі танцювати. І праворуч, і ліворуч усі рухи повторять. Привітаємось головою, помахаймо всім рукою. І млинок веселий зробимо разом з тобою. Пари стали, посміхнемось, почали всі танцювати. І праворуч, і ліворуч усі рухи повторять. Привітаємось головою, помахаймо всім рукою. І млинок веселий зробимо разом з тобою. Пари стали, посміхнемось, почали всі танцювати. І праворуч, і ліворуч усі рухи повторять. Привітаємось головою, помахаймо всім рукою. І млинок веселий зробимо разом з тобою. Пари стали, посміхнемось, почали всі танцювати. І праворуч, і ліворуч усі рухи повторять. Привітаємось головою, помахаймо всім рукою. І млинок веселий зробимо разом з тобою. Пари стали, посміхнемось, почали всі танцювати. І праворуч, і ліворуч усі рухи повторять. Привітаємось головою, помахаймо всім рукою. І млинок веселий зробимо разом з тобою.
Пари стали, посміхнемось, почали всі танцювати. І праворуч, і ліворуч усі рухи повторять. Привітаємось головою, помахаймо всім рукою. І до нових зустрічей прощаємось з тобою.
Яка весела музика звучала, і ви дуже весело танцювали, мені дуже подобалось. А зараз я вас запрошую до гри. Давайте ми з вами візьмемо музичні палички, перетворимося в маленьких-маленьких мишеняток і пограємо в веселу гру «Мишенята та котик». Котик спить муркоче, гратися не хоче. Котик спить муркоче, гратися не хоче. Тра-та-та, тра-та-та, розбудили ми кота. Тра-та-та, тра-та-та, розбудили ми кота. Малята, я гадаю, що вам було дуже весело на музичному занятті, але прийшов час прощатися. До нових зустрічей! До побачення!